Чому міністр Федоров займається дронами? Він що, міністр оборони?
Угу.
Чому він? Бо інші не займаються. Ну, добре, що хоча б він займається. Міноборони є розпорядником державних коштів. Вони мали б зробити замовлення Укроборонпрому.
Угу.
Не тільки Укроборонпрому, до речі. Якщо б у нас був би ринок приватних озброєних компаній, то вони б розмістили це замовлення і серед приватних.
Підприємці, вони навіть не можуть взяти кредит в банку, тому що, ну, ми всі знаємо там політику Нацбанку, щоб кредитів не було.
Нам потрібен перезапуск нашого виробництва. Я нещодавно говорила з Ігорем Гуменним, дуже відомим виробником, бізнесменом.
Угу. Бізнесменом.
Так він сказав, що це дуже легко запустити таке виробництво. 3-4 місяці. Потрібно тільки площадка, потрібні умови, але головне – відкати. Якщо там будуть відкати, ніхто не хоче за цим займатися. Крім того, що ти вкладаєш свої гроші в виробництво, ризикуєш без жодних ще контрактів. Тобі треба заплатити відкати за землю, за підключення електрики, за водовідведення, за всі інші там
І підприємці за свої гроші не можуть зробити, за кредитних грошей немає, а Міністерство оборони кудись відсилає передплату на невідомі якісь компанії, і потім кажуть, там ми не можемо знайти ці компанії.
На мільярд доларів.
На мільярд доларів, да.
На мільярд доларів. Я вважаю, що взагалі нам потрібно повне перезавантаження Кабміну, бо це питання до Кабміну.